Доброго дня, прекрасні леді нашого класу з краси! Я дуже рада всіх вас вітати з завершенням нашого майстер-класу. Ви були прекрасні, ви були на висоті, ви дуже-дуже гарно писали відгуки. Звичайно, ті леді, які хотіли. Дехто з вас, можливо, менше писав, тому що сімейні клопоти, так, нема часу, я все це розумію. Ось, але я дякую всім, всім, що ви насамперед взяли цей б'юті-бокс в руки і протестували нашу продукцію. І я вам пообіцяла, що я зроблю лотерею серед активних консультантів. Вау, кажу, консультантів! Можливо, будуть і консультанти, хоч я вже знаю, що вже в нашому марафоні є одна леді, яка стала вже б'юті-експертом моєї бізнес-групи «Тріумф». Я дуже дякую Ларісі, що вона зробила правильний вибір. А навіщо тягнути? А навіщо, якщо можна вже зробити, користуватися гарною продукцією по дисконту і насолоджуватись життям? Дорогі мої, я хочу зробити лотерею серед тих дівчат, які були активні. Зараз я візьму свою чарівну баночку, яку я розіграю своїм консультантами щотижня лотерею тижня серед активних консультантів і провести вам лотерею. Звичайно, тут дуже-дуже багато в мене написів. В кожного є по-різному. В кожного когось є 2, в когось є 3, в когось є 4, в когось є 1, в когось 8, в когось 11, так, 7, 6. Тобто я їх всіх вас тут повиписувала, всі є, ми так пильно з дівчатами перевірили, тому що я за справедливість. Ви хоч не подумайте, що десь там щось, Боже упаси. Я наскільки хочу бути порядною во всьому, щоб було все нас чітко. Це бізнес, а в бізнесі має бути все чітко. Коли ти до людей відносишся так, якби ти хотів, щоб відносились до тебе, і буде все лади. Значить, тоді я беру, от кидаю 8 купонів, у мене є дівчинка Леся. Ось, не знаю, вона в мене пише, ну, якби Леська, ну, так пише, ну, можливо, так, якби це Леся, дівчинка 18 років, 8 купонів. Так, далі у мене є Таня, це моя гостя запрошена була, вона мене пише Таня Меган, тому що це з клуба, де мій чоловік в клубі Меган. Ось, тому в Тані аж 11. Танюш, молодець, дякую тобі. Далі є у мене така Віка, я не знаю, як правильно, там 8. Ми виписали, я думаю, що як я скажу потім, хто це і хто вас запросив, що ви виграєте, то ми знайдемо, що то за Віка. У мене там пише Тур, я не знаю.
Так, ну, але ми потім знайдемо, так? Далі Олеся Штефуряк. Це в мене писало, так, дві. Далі у мене Віка Метельська, теж це писало, так, 4. Дуполюк Оля 1, Ларісочка, оця що стала б'юті-експертом, 3. Далі в нас Таня є 6, у нас тільки одна Танюша, Наталія 7, у нас тільки одна Наталія, і є ще Віта 2. От, я думаю, що ми з колегами розберемося, хто є хто, і знайдемо, <laughs> якщо щось таке не порозуміло. Зараз я розмішаю ці наші гарненько, бистренько наші купончики, талончики, їх дуже багато, і я так стараюся їх трошки якби розділити, знаєте, дівчата. Можливо, трішки цей спосіб вже устарілий, я розумію, є дуже багато інновацій, ну ми удосконалюємося. Я вже над цим задумалась, що треба або переходити в Телеграм вести, там можна робити в прямому якби ефірі розіграш, а не робити відеозапис, як я записую в Вайбері. Ну, ми будемо удосконалюватися. Якщо хтось з вас прийде в нашу команду і вміє це все робити, навчіть нас і допоможіть нам. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Ну що, витягую переможницю, бо ще тут такі скріплені, зараз хай хоч трошечки ще розділити. Я хочу подарувати переможниці ось такий прекрасний гаджет, який ви бачили, я наносила масочки, і наші мої колеги наносили масочки ось таким прекрасним пензлем. І зараз одна з цих дівчат буде мати такого пензля і вже наноситиме масочки. І це у нас, добре, що все так пише, Віка Метельська. Оце Віка Метельська виграла оцей гарний гаджет. Я вітаю Віку Метельську. Віка Метельська. Ну, як я тако навіть покажу, може там хтось розбереться. Ось. Я все рівно вас не знаю, мені все рівно кому дарити подарок, я тільки щаслива, що це може бути хтось. Ось, тому я зараз це все викидаю швиденько і дивіться, ще в мене в руках один подарунок. Це скраб для губ. Ви таке ще не пробували. І зараз переможниця, яка написала нам відгуки, отримають подарунок в лотереї. Це в нас написали відгуки Леся, написали відгуки Віка, написала Таня, Наталія і моя Танюша Миган. Дякую, Танюшечка, за 4 аж рекомендації на наступний марафон для своїх подруг. Я дуже-дуже дякую, дівчата, за те, що ви написали рекомендації. От, і розкажете своїм дівчатам позитивні емоції і долучите до нашого марафону, щоб вони теж пройшли. Такий, не те, що марафон, а клас краси, щоб вони обов'язково, обов'язково пройшли. І зараз ми знайдемо переможницю нашого скраба для губ. Ваші губи будуть шовковиті, відшелушені, помадка буде гарно лягати. Це буде для тієї леді, яка виграє в цій же ж нашій лотереї що поділилася своїми враженнями, своїми колегами і запросила їх на наступний наш клас краси. І це у нас Таня Меган. Танюша, ти от, Меган, може там побачити, я, ну, так як вже написала, тому що Таня, не знаю фамілії ще, але думаю, ми познайомимося, тому що Танечці десь все сподобалось, і я її запрошую до нас в команду. Ось такий подарунок буде для Тетяни. Дорогі мої дівчата, я вже не буду переривати відео, хай так воно йде, трошки буде довше. Я дуже сильно хочу вам ще раз подякувати, ви молодці, і хочу, щоб ви дослухались до мене. Дивіться, ви можете бути, в нас є три можливості в компанії Mary Kay. Ви можете бути клієнтами, ви можете бути клієнтом своєї леді, яка вас запросила на наш марафон, обслуговуватись нею. Ви можете стати б'юті-експертом, який можете отримувати дохід, працювати, да? Радити продукцію, так само проводити клас краси. Тобто ви можете, ну, навіть бути, кажу, б'юті-експертом для когось, для доходу, для прибутку. І також ви можете бути консультантом, б'юті-експертом для себе. Просто оформити дисконт і користуватися продукцією по доступній ціні, отримувати подарунки, отримувати визнання, отримувати мої консультації, консультації ваших дівчат, які вас запросили. Тобто відкрити собі нові можливості. Ми з вами, як не бійся, йдемо в якийсь магазин, відкриваємо завжди дисконтну картку, бо класно там накопичується якісь пару гривнів, десь є додаткова знижка. Ми все це любимо. Отож ми, б'юті-експерти компанії Mary Kay, пропонуємо вам теж таку гарну можливість. Скористайтеся, і ви не пошкодуєте. Тим більше, в цьому місяці в нас дуже гарна пропозиція для консультантів-новачків. Коли ви реєструєтесь, ви отримуєте оцей аромат, що у вас лежав в б'юті-боксику, в подарунок за 1760 гривень. Ну невже це не круто? Це дуже круто. В подарунок. А реєстрація вартує 800 гривень. А продукції ми там отримаємо дуже багато. І плюс того, що ще якщо у вас буде замовлення, обов'язково замовлення, а ви можете замовити чарівний набір, який ви протестували на нашому марафоні, отримати до того чарівного набору ось таке красиве полотенце Mary Kay брендове, яке ви можете і витиратися, і на пляжі лежати, так? І також ще отримати ось таку маску рожеву, яку ви всі пробували. Я вам під цим відео обов'язково скину обзор нашого стартового пакета, щоб ви подивилися і захотіли. І ми залюбки вам допоможемо підібрати, ви будете б'юті-експерти моєї бізнес-групи, де в нас завжди кожного тижня зустріч на зустріч, кожного тижня на Фейсбуці, прямому ефірі, де ви констант отримують визнання, отримують подарунки. Багато хто з них не вірив, що колись він може це бути королевою, а вони королеви і фрейлінги в мене. Тобто дуже цікаво, я вас запрошую. Дякую ще раз, низький уклін за марафон, за майстер-клас, <laughs> за клас краси. Ось, і дякую вам за ці дні, що ви пред'явили нам і були з нами, і слухали. І дякую своїм колегам, які були зі мною, які допомагали. Саламандр, Наталії, Стопяк Олі. Дуже вам низький уклін, дівчата, що ви були такі в мене, що права, що ліва рука, і мені допомагали. Люблю всіх, міцно обнімаю. З любов'ю, Богданова Віра.